Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 11 грудня 2025 року велика зала засідань Яготинської міської ради. У нас проводиться спільне засідання всіх трьох постійних комісій Яготинської міської ради і відповідно до положення про постійні комісії Яготинської міської ради ми повинні вибрати головуючого. Цього разу пропоную виконувати його обов'язки покласти на Басанця Миколу Михайловича. Прошу підтримати.
Я, Басанець Микола Михайлович, голосую, а повинен не голосувати, бо конфлікт інтересів. А так як у нас найменша кількість присутніх, тому я голосую.
Шановні колеги, 13 голосів, рішення прийнято.
Тепер пропоную вибрати секретаря нашої комісії. Пропоную Івана Андрійовича Ворону.
Я, Ворона Іван Андрійович, маю конфлікт інтересів по даному питанню, однак приймав участь у голосуванні у зв'язку з наявністю найменшої кількості депутатів для кворуму. 13 голосів, рішення прийнято. Шановні колеги, на спільне засідання запрошені Красна Ольга Сергіївна, директор Яготинської дитячої школи мистецтв, Лазернова Світлана Степанівна, директор Яготинської дитячої музичної школи, Пандалус Валентина Михайлівна, начальник фінвідділу Яготинської міської ради, Федина Олена Іванівна, заступник Яготинського міського голови, Рожков Олег Євгенович, начальник відділу ЖКГ Яготинської міської ради, Дьоміна Лариса Георгіївна, начальник відділу земельних відносин Яготинської міської ради і керуючий справами Яготинського виконавчого комітету Яготинської міської ради Галицький Володимир Анатолійович.
Прошу голосувати за основу порядок денний. У нас 5 питань, шосте різне.
Вась, а заступник, а це вони як?
Так я він
Він же ж казав.
Я ж озвучив.
об'явив, озвучив, то ви не почули.
А ну да, я глухий.
Прошу голосувати.
13 голосів за, рішення прийнято.
Чи будуть зміни, в кого є доповнення?
Так, шановні колеги, прошу включити до порядку денного питання про скасування рішення виконавчого комітету Яготинської міськради від 19 листопада 2025 року номер 491 про надання доступу до об'єкта інфраструктури для розміщення телекомунікаційного обладнання ТОВ «Лайфсел». 13 голосів за, рішення прийнято.
Тепер в цілому прошу голосувати.
13 голосів за, рішення прийнято.
Перше питання. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 19.12.24 року номер 5817778 про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 25 рік. Валентина Михайлівна, будь ласка.
Шановні депутати присутні, пропонується внести зміни до бюджету громади на загальну суму 7 мільйонів 180 тисяч 770 гривень. З них за рахунок доходів бюджету 285 тисяч 298 гривень, за рахунок субвенції з державного бюджету 6 мільйонів 895 тисяч 472 гривні. В тому числі <clears throat> на авторський нагляд за будівельними роботами по капремонту даху адмінбудівлі 3572 гривні за рахунок доходів бюджету. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Винниченка 281 тисяча 726 гривень за рахунок доходів бюджету. І на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу переміщених із Запорізької області 6 мільйонів 895 тисяч 472 гривні за рахунок субвенції з обласного бюджету.
Шановні колеги, в кого є запитання?
Відсутні.
Тоді прошу.
А чому саме 6 мільйонів 895 тисяч?
Що є?
Чому саме 6 мільйонів 895 тисяч? Наскільки я розумію, вже їм знайшли будівлю, так?
Значить, розкажу, як воно було. Це внутрішньо переміщені.
Брали.
Вони дивилися по Київській області близько 5 будинків. Я чуть мене.
Так ми чуємо, так.
5 будинків. Їм сподобався цей будинок. Цей будинок був виставлений на продаж. Тоді наймається держава експерт, оцінку, який може тільки оцінка зроблена на таку суму.
Експерт оцінки.
Бюджету з нашого нема ні копійки на це. Це експертна оцінка. Ми не наймаємо цього.
Це обласний бюджет дає.
А?
Кажу, обласний бюджет дає.
Ні, ну все одно ми беремо на себе
Державний бюджет.
Бюджет, ну, державний, так.
відповідальність. Ми беремо на себе відповідальність, тому що як би там не було, вчора Маша в нас була, і де Мари валиться, і стіну ремонтувати треба, і будинок куплений 6 років тому назад, це я кажу за будинок Роговець.
Ви розумієте,
І на той ремонт, який повинні зробити, щоб не завалився будинок, треба 1,5 мільйони, 1,5 мільйони, то знову ж таки експертна оцінка, ми повинні говорити про всі ті ризики, які є.
1,5 мільйона.
Того, що рахувалося, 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 кошти виділяються. Коли у нас вони були присутні, я говорила про те, що у будинку є басейн
і дві сауни.
і дві сауни.
І в тому
Будинку.
Да.
Да, там панелі.
будинку, да. І який басейн, ну як я тоді бачила, він не працюючий, як це буде приміщення використовуватися, тому що вже коли ми з ними зустрічалися, то мова йшла про те, там рахується площа будинку, в них 10 дітей, троє своїх, 7 прийомних. І площа рахує, і
І різношерстні.
Це кому?
різношерстних.
Це внутрішньо переміщення?
Площа рахується так, щоб, допустимо, будемо говорити, що вона забезпечила кожну дитину.
Да.
Тож як купувався Марії будинок, не було прораховано одну річ. У будинку, в якому живе Марія, один туалет і одна душова кабінка. То, знову ж таки, коли ми затверджуємо і розглядаємо цей будинок, ми повинні бачити площу, скільки приміщень, як ті приміщення, ми погоджуємо кошти. І це не так просто. Я, ви знаєте, вже з тими коштами мала проблеми.
Да.
І коли я ставлю свої підписи, тоді пояснюю прокуратурі, то є питання.
Тут ще, розумієте, Миколаївна, ви тільки що сказали за цей клуб, да?
Так.
А зараз ми проголосуємо. Дуже багато людей не дочитається, що це кошти обласного бюджету.
Обласного бюджету.
І на цьому державні, ну не наші, не у нас теж кошти є.
Державна. Да. І ви знаєте, ключове те, що
І буде в них відгук.
Іра Володимирівна, я взагалі, ти знаєш, якщо говориш за аптеку, то я от сказала, що перед сесією, бо ми вже не можемо виставити на продаж, і ми втратили, бо хтось проголосував проти, ми втратили 7 мільйонів. Не для мене, а для бюджету нашої громади. То в мене пропозиція. Перш за все, дати повну публікацію за той будинок, який ми витрачаємо, ну, будемо говорити, який ми погоджуємо кошти.
який ми приймаємо в громаду
Да,
Так воно не
будинок.
да.
Ми будинок цей приймаємо в громаду.
дається, воно зараз приходить тут і вони не побачать.
Ні, ну ми його будемо говорити, ми погоджуємо витрату коштів.
І скажуть, що знов з місцевого бюджету.
Да, ти що?
І це повинно бути, що ось, звернулося такі-то, звернулося такі-то, сім'я Енергодару, звернулася сім'я Енергодару, вибрала цей будинок.
В першу чергу це сім'я вибрала цей будинок. Вони знайшли його.
Згідно чинного законодавства, яка є процедура обрахунку площі і так далі.
Ото будуть спекуляції, що це знову з нашого бюджету, і ми будемо
І що, ні, так це все треба прописувати. Ми ж не можемо дітям не погодити свого
Іра, да вони і так хочуть.
Ні, ну його треба прописувати, воно не буде знову.
будинку, але треба все зробити відповідно до чинного законодавства.
Що виділили і все.
Але прописати.
Як пишеться, виділили. А де кошти взяли? А чому на дороги не виділили, а чому на школи?
Ні, так, Ірина Володимирівна, ти згодна, що треба все прописувати від початку до кінця.
Це торгове питання.
Шановні колеги, у нас скоро сесія.
Я просто хочу сказати так, що перш за все, Володимир Миколаївич,
Ну, така правда, це таке.
Да.
отак, якщо брати згідно регламенту, ви несете відповідальність за розміщення цього всього і за рішення сесії. То давайте так, приймаємо рішення, а далі, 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 далі ви визначаєте, які структури дають нам повну інформацію на сайті міської ради.
На сесію.
Покроково, як вони знайшли його на сайті.
Покроково, звісно. Так, я вибачаюся. Ну я ж повинна була дати слово.
Будинок вибрали.
Да понятно, ну все правильно.
Але, шановні
Інтерв'ю взяти у сім'ї.
Так.
колеги, я вам пояснюю теж, що ми ще раз Ми несемо відповідальність.
Ми не встанемо дати інтерв'ю.
Хоча кошти там державні, любі, от так як по Роговцеві. Прийняли рішення, продали, але ми знову несемо відповідальність. І
Звісно.
Та понятно.
знову виділяємо 1,5 мільйона.
Все правильно.
Щоб ми не виділяли через півроку 1,5 мільйона для будинку.
Про те йде й мова.
Поэтому,
Микола Михайлович, це зрозуміло, але ми ж прекрасно знаємо, чий це будинок. І завтра ми будемо розказувати, що ми не барани, а ви опять руку, другу руку рука миє і т.д. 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 Всі ми махінації, маніпуляції. Якщо ж всім понятно, що вже почалась предвиборна кампанія, то треба бути достатньо осторожним.
Ні, так перш за все, треба самим не говорити дурниць зараз. Бо інколи ми самі говоримо те, що від нас хочуть почути, вибач мене, ті, хто пише.
Боже, вони і так це знають.
Ні, так вони ще знають, що перезвонив лісовий і каже, о, давайте в Самарі зберемося. І пішло, і поїхало.
Шановні члени комісії, зараз на сесії буде,
Ну, Лісовий же не сказав, давайте вийдемо 7 мільйонів.
Ні, ну, звісно, ні.
Ірина Борисівна, зараз на сесії буде вирішено це питання.
Та там не кошти.
І після того служба опише все покроково, ссилаючись на нормативні акти і на документи.
Але, Леонід Іванович, я попрошу, щоб служба не через тиждень написала.
Коли ви скажете,
Якщо в нас сьогодні сесія, то у нас сьогодні повинна вийти публікація.
сьогодні. Сьогодні вийде публікація.
І я попрошу, шановні депутати, теж на своїх сторінках розмножити цю публікацію, щоб потім не було питань.
Після сесії.
А по Маші там ще та Василь Степанович знайде його.
Ну давайте вже не будемо це
да, давайте не
Не будемо
Машу, я вам сказала для інформації.
будемо покойних згадувати. Хай, все, давайте.
Що уже? Уже. Уже.
Так, прошу вас для винесення на сесію голосувати.
Ірина Михайлівна, на сторінку. Так що уже.
Я ще можу не дуже Микола Михайлович, не
13 голосів за, рішення прийнято.
Він бліже там.
Друге питання. Про затвердження статуту Яготинської дитячої школи мистецтв в новій редакції. Ольга Сергіївна, будь ласка.
Добрий день, шановна Оксана Миколаївна, шановні депутати. Відповідно до рішення міської ради, яке було прийняте 6 листопада 2025 року про надання фінансової автономії Яготинській дитячій школі мистецтв, прошу затвердити статут Яготинської дитячої школи мистецтв в новій редакції. Зміни там в статуті полягають в тому, що з 1 січня мистецька школа стає розпорядником бюджетних коштів третього рівня та здійснює фінансово-господарську діяльність, а саме веде бухгалтерський облік відповідно до вимог чинного законодавства України, складає, подає та несе відповідальність за фінансову, бюджетну, статистичну та інші види звітності, планує і виконує кошториси.
Все, що необхідно.
Планує
Планує і виконує кошториси доходів і видатків,
Та не треба, ми чуємо.
Здійснює кадрове забезпечення, звітність контролюючих органів, проводить закупівлі товарів, робіт і послуг відповідно до чинного законодавства України про публічні закупівлі. Дотримується вимог бюджетного законодавства України під час взяття бюджетних зобов'язань.
Шановні колеги, я вибачаюся.
Все, що
Ми не будемо перечитувати повністю нову редакцію.
Да.
Все це ми розуміємо, і що це автономія. Тобто, прошу голосувати для винесення на сесію.
Голосуємо.
У кого є запитання, будь ласка, якщо є.
Нема.
Нема, прошу голосувати.
13 голосів за, рішення прийнято.
Про затвердження статуту Яготинської дитячої музичної школи в новій редакції. Те саме, тільки текстом.
Те саме, те саме.
Да. Прошу голосувати.
13 голосів за, рішення прийнято.
Про надання одноразової матеріальної допомоги. Івановна, будь ласка.
Шановні члени комісії, можете поглянути, у нас якраз так попало, що одна людина подала на матеріальну допомогу. Ну, так як закінчується рік, ми всі прекрасно розуміємо, але серйозна життєва ситуація, комісією затверджено. Прошу підтримати.
Підтримую.
Прошу голосувати для винесення на сесію.
13 голосів за, рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 6 листопада 2025 року 6909938 про розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель з метою формування окремої земельної ділянки, встановлення її місця розташування, визначення меж та площі, що розташована на провулку Довженка, місто Яготин. Будь ласка, Лариса Леонідівна.
Цим рішенням ми вносимо зміни до своє попереднє рішення стосовно покладання контролю за виконанням цього рішення. Там був Помазун Сергій Сергійович. Зараз ми вносимо пропозицію замінити на заступника міського голови Олену Іванівну Федоренко.
А де це, а що це за земля?
Це земельна ділянка, на якій буде встановлена тимчасова споруда біля АТБ.
Ну, ми вже ж голосували.
Ця ділянка поки що.
Просто було...
Да, ми проголосували, тебе не було.
Да.
Да?
Так, прошу голосувати для винесення на сесію.
13 голосів за, рішення прийнято.
Про скасування рішення виконавчого комітету Яготинської міської ради від 19 листопада 2025 року про надання доступу до об'єкта інфраструктури для розміщення телекомунікаційного обладнання товариства LifeCell.
Я поясню ситуацію. Якось це рішення пройшло мимо мене.
І коли я подивилася на рішення, ну уявіть собі, що на криші міської ради стоїть вишка 18 метрів висотою. Не знаю як, але мене це якось, знаєте, впечатлило. І, можливо, я неправильно прийняла рішення, бо це моя ініціатива скасування рішення виконавчого комітету. Ну, на відремонтовану кришу навіть питання не відремонтовані, коли оце стоїть 18 метрів до гори.
Просто тоді в рішенні не було метража.
Ну, розумієте, діло в тому, що от я попрошу тих, кого дали рішення, дуже підходить до цього виважено.
Важко не було
То, що були в мене вчора представники, я їм вчора сказала, кажу, не буде ні 18, ні 12, ні 6, ні 4, ні 2. Криша міської ради, вона буде просто як нормальна покрівля, без встановлення всяких споруд. Не то, що їм вчора запропонували, є труба біля котельні, і на цю трубу абсолютно нормально можна поставити цю штуковину, хай вирішують. Ну, ви самі розумієте, того я прошу підтримати.
У кого є запитання?
Мови не.
Немає. Тоді прошу голосувати для винесення на сесію.
Ірина Володимирівна.
Щось не спрацювало.
Олександр.
Та я ж в процесі, що ж я в кінці дійшов.
Шановні колеги, 14 за, рішення прийнято. І, шановні колеги, в різному хотів слово взяти наш секретар Володимир Миколайович. Дякую.
Шановні колеги, <clears throat> до нас надійшло подяка Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Подяка висловлюється голові міської ради Дзюбі Наталії та Яготинській громаді за вагомий внесок у розбудову обороноздатності держави та допомогу спільно у боротьбі за перемогу над ворогом. Кожен військовослужбовець відчуває вашу підтримку. Разом переможемо. Ось така подяка. І п'ятий центр бойового забезпечення. Народжені, щоб жити. Нам теж передали свою подяку.
На цьому спільна комісія закрита. Всі питання вирішили.